Всім привіт! Мене звати Людмила, і я час від часу такі маленькі вложки роблю, щоб просто запам'ятати то, що в мене є в даний момент. Хто заходить на мій канал, я дуже вдячна. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Звичайно, хотілося, щоб хтось заходив. Ну, я тільки починаю вести такі маленькі влоги, тільки починаю. І рада вас всіх бачити, бачити ваші лайки, бачити ваші коментарі, як і добрі, так і погані. Поганий коментарій – це теж коментарі. Ну, почну. Почну з того, що у мене зв'язалося, закупилося за січень місяць. Тут на першому плані така собі малесенька уліточка, равлик маленький. Він у мене служить ігольницею. Дуже я хотіла зв'язати ще один, ну, можливо, на продаж, можливо, а можливо, на подарок. Я зв'язала тільки оцю цю штучку йому, а ще й не так багато залишилося, це саме головне. І я не можу дов'язати, воно в мене лежить в довгов'язах. Дуже багато в мене недов'язів, дуже багато. Я бачу, дівчатка на каналах починають робити бій недов'язам. І я в січні почала теж трошечки маленький бій робити своїм недов'язом. Ну, почнемо. Равлик піде на сторону. Почнемо з того, що в мене вийшла закупка пряжі. Зайшла я в Аврору, а там розпродажа. І на один день я купила вісім моточків пряжі, п'ятдесят грам, мотанка, турецька пряжа, сто п'ятдесят метрів в п'ятдесяти грамах. Камера колір не передає, можливо, тому що це вечір, можливо, таке світло, але це червоний колір. Таких моточків різних кольорів я купила вісім, а потім ще чотири, дванадцять штучок отаких маленьких. Основну увагу я приділила отаким коричневим ниточкам. Тут також не, не передається колір, вони такі світло-коричневі.
А це вже дуже світло. Це під оранж показує. Ну, вони можуть йти на ведмедиків, можливо, на собачок. Я собачки ще не в'язала, я така в'язальщиця, яка тільки вчиться. Таких моточків коричневих я купила. Це теж червоний, відкладемо його на сторону. Шість штучок. Оцей колір. Оце такий колір, як на камері. Камера колір передала. Ну, не знаю. Він теж пригодиться, коли я в'язала сніговичків, і треба було обв'язати резинку в шапочці, а одежка була отакого плану, сиреневого, то я робила, ну, це фіолетове, я робила просто темно-сиреневе. Я взяла моточок на всякий пожарний. Таких моточків я взяла за повну ціну. Один в мене був, а тепер я взяла ще три моточки. Так що в мене їх чотири моточки. Отакі гарні, це для одягу, для іграшкового одягу. Дуже-дуже воно гарно. Я вже такого зайчика в'язала, я такого сніговичка в'язала. Самий перший сніговик був, одяг був отакого кольору. Сніговички в мене є на каналі. Заберу ці коричневі ниточки. Сніговички є на каналі. Я знімала. І також оце в Аврорі я купила, звичайно, за повну ціну. Тут триста метрів в сто грамах білі нитки. Вони не молочні, вони просто білі нитки. Здебільшого я, коли я в'яжу зайчики, коли я в'яжу сніговики, то я беру молочний колір, шістдесят другий номер. Ну, це, звичайно, не всі нитки я показала. Я в цьому місяці нічого не продала, а ниток купила вже на сімсот п'ятнадцять гривень. От якось так. Ну, це трошки багато. Зараз я покажу, що я зв'язала в цьому місяці. Отакий котик. Я вже його показувала, мабуть. Ну, його братика я вже точно показувала. Це я собі сама придумала. Тут ще гудзичків немає. Немає гудзичків. У минулому відео я розказувала, як я його в'яжу. Звичайно, в'язала з хвостом, бо що ж кіт, що за кіт без хвоста?
Ось такий він в мене получився. Не знаю, можливо, я йому ще зроблю ротик. Можливо, утяжечки є, утяжечки невеликі. І отакий він в мене буде. Він не маленький, двадцять два сантиметри. Так, я його ще не ховаю, покажу його братика, якого я вже показувала. Цей котик в мене получився трошки більший, трошки вищий. Теж з таким хвостиком. От ниточка вилізла, треба її заправити. Ну, шнурочок такий сиренєвий я йому зав'язала, але це тільки так. Це тільки воно ще, як то кажуть, до ладу не доведене, сире. Я йому би хотіла, звичайно, зв'язати таку кофточку, як, як тут, отаку маленьку. В кофточці він якийсь більш-менш такий нормальний. Отакий у нього животик трошки я йому доробила, звичайно. Ножки такі собі, набиті ножки. Він не стоїть, якби я сюди поставила такі підставочки, вирізала, то він би стояв. Оце таких в мене два котики, яким я дуже довольна. Ось в мене ноутбук зашумів. І ще що в мене зв'язалося. У мене зв'язалося вчора, тільки я їх закінчила. Це були недов'язи. Ні, один був недов'яз, а то я в'язала вже в січні місяці. Отакі бжилочки. Отакі бжилочки. Я вчуся крючком в'язати, то в мене воно всяке. Оця бжилка зв'язана мордочка крючком, а далі пішли спиці. Отак якось, така вона. Далі оця бджілка чисто крючком зв'язана. От. Ну, це все я вчуся, так що строго не судіть, а крильця, звичайно, спицями зв'язані. Отаку я собі її бачила і таку я її зробила. Я її, можливо, трошки довшу зробила. Ну, нічого, яка є, така є. А ця третя бджілка, це останнє, що я зв'язала, це чисто спицями вона зв'язана. Вона не така довга, вона коротка. Зробила її крильця, але крильця, мабуть, я далеко зробила. Якщо ближче крильця, то краще. Ну, вже воно буде з такими крильцями. І, звичайно, я почала в'язати своїх любимих котиків. Котиків, з яких я починала в'язання, і Буду я їх в'язати, буду, буду, буду. Вони дуже ще на базар не йдуть, без бантиків, без шарфіків. Можна і бантик, можна і шарфик. Оце з цих ниточок, що я показувала, отакий котик. Отакий зв'язався в мене. Далі зв'язався сірий котик такими голубими очками. Ну, очки, які були, які підходять, такі я їх і. А оце, можливо, очки зливаються трошки, але я не знала, який колір йому підійде. Чомусь я не могла оприділитися. Мені той колір саме більше він якось підійшов. Зв'язала ще жовтого кота. Ось такий кіт, жовтий кіт з очима зеленими, звичайно. Дуже вони без бантиків, але січневі, свіжі котики. Я собі вирішила, що я їх нав'яжу, скільки зможу. І, може, колись пригодиться. Піду на базар. Потім зв'язалося ще два отаких котики. Це нитки з люрексом. Я їх навіть не минулого, а позаминулого року я їх брала на розпродажі в А Т Б. Розпродажа була по сорок гривень, мені кажеться, сто грам. Я порахувала, що це добре. Я накупила цілу упаковку таких ниточок і ще цілу упаковку світлих, таких, тільки чуть-чуть світліші. Ну, я вже їх вив'язала, ті світліші, залишилися отакі. З таких ниточок я в'язала мордочки йожикам. З мохна, далі мордочка, далі мохнат йшло розове таке. Така ниточка мохната, самбо, здається, називається. От. І цей котик, ну він у мене з такими очками. Я йому ще утяжку не зробила. Отакий бантик був, я йому так за тим часом зав'язала цей бантик. І ось це відео я зняла. Ой, яка в мене банда. У мене самі коти в січні. Дивіться. Це відео я зняла, і зараз я, крім цих великих двох котиків, я поскладаю вже їх. Ну, для того поскладаю, щоб порохами не пропадали мені, і буду чекати свого часу. Що я сьогодні в'язала? Сьогодні я в'язала, звичайно, це в мене вийшло не зранку я починала, я починала вже після обіду жабку. Ой, цей котик мішає.
Ой, йди туди. Отаку жабку. Це вже зв'язалося в мене туловище, голова. Голова вже до тих пір зв'язалася, де воно має йти на убавки. Отак. І ще ручки, і ножки, і очки, і можна буде набивати. Звичайно, в мене закінчується холофайбер. Це погано. Купила була упаковку дві з половиною, да, два з половиною кілограми, а там лишилося. І ще в мене там десь грам вісімсот є. І це весь холофайбер. Ну нічого, якщо прийдеться, ну, на базарі буває у нас на ринку, там дівчина торгує ним, прийдеться там купляти. Ось і все, такий маленький вложок. Я показала ці ігрушечки, щоб я могла зайти і подивитися, що я в'язала в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Так я собі вирішила, я буду кожного в цьому році, що я нав'язала, то я буду залишати у відео. І також я собі завела вже таблицю таку, і я почала записувати за цей рік, що я витратила в грошовому вимірі на фурнітуру, на матеріал, що я продала і що я зв'язала. Ну, продажі не знаю, коли вони будуть, чи вони будуть, чи вони не будуть. Ну, якщо не будуть продажі, я роздарую. От так якось. І все. На цих котах я закінчую свій вложок. Всім бажаю здоров'я, гарного настрою, настрою, ясного неба, спокійного неба і всього самого доброго. Пока!